Я боюся осуду. Я боюся, що мою точку зору не приймуть. Я боюся, що те, що я скажу, людині не сподобається. Це, грубо кажучи, ось ця установка, що подумають люди. Знаю, що багато із вас засуджують своїх батьків чи своїх бабусів і дідусів за те, що вони завжди спиралися на точку зору інших людей у селі. Да? Але ви не розумієте сам контекст, у якому вони проживали. Якби ви тільки задумалися про контекст, у якому ваші бабусі, дідусі, батьки тоді жили, наприклад, якщо вони жили у маленьких селах, тоді ви зрозуміли б, що спирання на думку інших – це забезпечувало їм нормальне виживання у соціумі. Я маю на увазі, там дуже важливим було, що репутація, да? А що про мене скажуть люди? І це реально впливало на життя людей. Бо якщо у тебе погана репутація, то від тебе відвернеться село, від тебе відвернуться люди, відвернеться соціум. Що значить, якщо від тебе відвертається соціум? Це значить, що ти не можеш знову ж таки розраховувати на їх допомогу. Ти не можеш покластися на людей, які тебе оточують. Це завжди небезпека, бо ти не знаєш, від кого що очікувати, хтось з тебе буде сміятися. Це повпливає на твоє потомство, да? Бо вже тебе будуть сприймати як якусь недосім'ю, якщо ти зіпсуєш свою репутацію. Як все працює в селі? Все працює якраз на умовах обміну. Я тобі посапаю город, ти мені принесе яйця, да? Чи я тобі принесу свіжого молока, а ти мені прийдеш у дім, щось там допоможеш із чимось. То люди постійно обмінювалися. Так само у них завжди були плітки одне про одного. Вони могли дізнатися про життя одне одного через плітки, через те, що й люди їм щось про інших розказали. І це знову ж таки формувало розуміння, кому можна довіряти з людей, кому ні. Це також спосіб забезпечити собі плюс-мінус безпеку, да? Захистити свою сім'ю від якихось небезпечних чи дивних людей. Якби ви думали про цей контекст, у якому зростали ваші батьки, дідусі і бабусі, ви б зрозуміли, що вони поступали дуже розумно, знаходячись у тих умовах. Вони робили все правильно. Зараз у нас інший контекст, у якому ми вже можемо не спиратися на думку оточуючих, да? Ми вже можемо бути більше особистостями, ми вже можемо проявлятися так, як ми хочемо, бо коли це особливо велике місто, не так багато до тебе прикуто уваги, тобто ти можеш собі дозволити трошки більше, можеш собі обрати певну аудиторію, з якою ти спілкуєшся, своїх друзів обрати самостійно, да? Самостійно обрати собі хобі, самостійно обрати собі, не знаю, там, аудиторію, на яку ти працюєш. Тоді було по-іншому, тому, звичайно, ця установка, вона передавалася із покоління в покоління, вона дійшла до вас. Зараз ви на неї дивитеся, на цю установку, розумієте, що вам треба з нею працювати, що ця установка вже не актуальна у тому контексті, у якому зростаєте ви, але ви агресуєте на своїх батьків і на дідусів, і на бабусь через те, що вони спираються на думку оточуючих.
Тож зрозумійте, що це була необхідність для того, щоб ви вижили, для того, щоб ви виросли, для того, щоб у вас все було добре. Тоді було обов'язковим спиратися на думку оточуючих. Хочу вас розчарувати і сказати вам, що ваш страх про те, що подумають люди, це не про людей, це не про те, щоб піклуватися про їх потреби. Sorry. <laughs> Це про вас, знаєте чому? Тому що страх не подобатися людям – це дорівнює загроза тому, що вони вас викреслять із кола спілкування. Бути викресленим із кола спілкування дорівнює закінчення контакту із людьми певного кола, да? Дорівнює закінчення підтримки, дорівнює, що ви не можете вже до них звернутися, ви не можете на них покластися, ви не можете чогось із ними попросити. Про те, що ваша соціальна транзакція, наприклад, я тобі кажу щось приємне, ти мені кажеш щось приємне. Я тобі щось дарую, ти мені щось даруєш. Я тебе про щось прошу, ти мене про щось просиш. Вона стає неможливою. Тобто це ваш страх за себе. Це не ваш страх за те, щоб цій людині не сподобатися. Це просто ваш страх закінчити стосунки, ваш страх залишитися у небезпеці. Отримання допомоги стане неможливим, отримання соціальних поглажувань, да, стає неможливим, отримання підтримки, компліментів, спілкування, навіть того, щоб просто поділитися інформацією, стає неможливим. Тобто ваш спосіб подобатися людям – це ваш спосіб збереження своєї безпеки. Небезпека – це ж не тільки про фізичний напад, небезпека – це ще про словесний напад, да, це про емоційний напад, про те, що людина може спробувати підвищити на вас голос, вона може з вами посваритися, і це знову втрата вашої безпеки. Таке місце у конфлікті, да, де є фрустрація. З цього конфлікту ми або вийдемо і вирішимо це питання, або ми розірвемо стосунки, ми розірвемо зв'язок одне між одним. Да? Тобто ми або зблизимося, або віддалимося. І оцей момент, коли людина потрапляє у цю емоційну фрустрацію з іншою людиною, це також може зчитуватися як небезпека. Тому ви мовчите не тому, що думаєте про те, що про вас скажуть люди. Ви мовчите, тому що ви зберігаєте свою безпеку. Чим менше ви будете проявлятися, чим менше ви будете виказувати тільки свою точку зору, чим менше ви будете подавати саме свого голосу, якщо ваш голос, він не схожий на голоса інших людей, да, на думку інших людей, чим менше ви будете цього робити, тим більше ви будете знаходитися у нейтральній позиції. Щодо нейтральних людей, вони непомітні. До них нікому немає діла. Якщо ви виділяєтеся, тоді вже люди на вас дивляться і вони вже можуть якусь свою точку зору щодо вас Проявити, щось вам сказати або проговорити щодо вас за вашою спиною, да, якось вас засудити. До чого я все це кажу? До того, щоб ви зрозуміли, це нормальна реакція людини, нормальна потреба, да, знаходитися у безпеці, у емоційній безпеці, у фізичній безпеці. І тому ви не проявляєтеся саме для того, щоб бути у безпеці, щоб ця ваша потреба не фруструвалася. Що ж робити для того, щоб почати говорити про те, що я думаю, почати заявляти те, що я думаю, почати приймати свої рішення такі, як я думаю? Що для цього треба робити? Для цього треба мати якусь сильну мету. Тобто, щоб досягнення цієї цілі, воно вас так мотивувало, що вам було б можливим і терпимим пройти через цей шлях, наприклад, навіть осуду, да? Якихось косих поглядів, якогось непогодження із вашою точкою зору. Тобто ви повинні якби бути направлені на якесь світло, до якого ви йдете. І тоді ось ці люди, які будуть щось вам казати, ви не будете на них звертати увагу, бо ви будете дивитися не по сторонам, ви будете дивитися отуди, на свою ціль. Треба мати альтернативу, куди ви будете рухатися, тому що якщо я вже погоджуюся на небезпеку втрати <laughs> своєї безпеки, да, то я хоча б повинен розуміти, що це мені у житті принесе. Тобто, наприклад, якщо я, не знаю, там, <laughs> підліток, да, я починаю самовиражатися через одяг, наприклад, да, то я це роблю для того, щоб бути прийнятим у колі мого особистого оточення. Тобто я відриваюся від батьків, так, батьки мене не приймають, але я це роблю для чогось більшого, для того, щоб спілкуватися зі своїм колом оточення. Да? І так само, не знаю, що ви боїтеся. Ви боїтеся, наприклад, заявити про свій продукт, який ви хочете створити. Так, мені важко розказати, що я щось нове зробив, що я у якусь іншу сферу, наприклад, перейшов, але я бачу, скільки користі потім людям принесе мій продукт, якій кількості людей це принесе користь, яку користь це принесе. Да? Я бачу, що це принесе мені, наприклад, фінанси, да? І я розумію, що мені треба пройти через цей страх проявитися для того, щоб принести користь людям і для того, щоб заробити гроші. Да? Тобто ця ціль, вона більше, аніж страх втратити прийняття звичним соціумом. Да? І, чи, наприклад, коли я буду працювати у цій сфері, коли я зроблю цей продукт, це мене буде розвивати, тому що у мене буде більше викликів, я буду навчитися вирішувати. Це мене зробить більш розвиненою людиною, да? Це мене зробить більш цікавою людиною, вийду на новий рівень. Чи, можливо, те, що я зроблю, знову-таки продукт, заявлю про це своєму оточенню, це мене призведе до нових клієнтів, до нового кола оточення. Ось це все, ця вся ціль, вона варта того, щоб пройти через цей страх несприйняття.